У грецькій мові дієслова активного стану Τα ρήματα στην Ενεργητική φωνή поділяються на дві групи – Τύπος Α і Τύπος Β. Τύπος Α – це найпоширеніша група дієслів. До неї належать дієслова, які в першій особі однини теперішнього часу мають закінчення «о» і наголос на передостанньому складі. Це, наприклад, такі дієслова, як «μένω» – я живу, «περιμένω» – я чекаю, «καταλαβαίνω» – я розумію, «ξέρω» – я знаю, «έχω» – я маю і інші. Провідміняємо дієслово «έχω». «Έχω» – я маю, «έχεις» – ти маєш, «έχει» – він, вона, воно має, «έχουμε» – ми маємо, «έχετε» – ви маєте і «έχουν» – вони мають. Дієслова другої групи Τύπος Β – це дієслова, у яких кінцевий голосний основи злився з закінченням. Вони поділяються на дві підгрупи – Τύπος Β ένα і Τύπος Β δύο. Τύπος Β ένα – це дієслова, які в першій особі однини теперішнього часу мають закінчення «ао» або скорочено «о». Це, наприклад, такі дієслова, як «μιλάω», «μιλώ» – говорити, «ρωτάω», «ρωτώ» – запитувати, «περνάω», «περνώ» – проводити час, «αγαπάω», «αγαπώ» – любити і інші. Провідміняємо дієслово «αγαπάω». Αγαπάω, αγαπώ – я люблю, αγαπάς – ти любиш, αγαπάει або αγαπά – він, вона, воно любить. Αγαπάμε – ми любимо, αγαπάτε – ви любите, і αγαπάνε або αγαπούν – вони люблять. Τύπος Β δύο – це дієслова, які в першій особі однини теперішнього часу мають закінчення «о» з наголосом. У цьому випадку відбулося злиття кінцевої голосної основи «е» з закінченням. Сюди належать такі дієслова, як «μπορώ» – я можу, «αργώ» – я запізнююсь, «ζω» – я живу і інші. Провідміняємо дієслово «μπορώ». Μπορώ – я можу, μπορείς – ти можеш, μπορεί – він, вона, воно може. Μπορούμε – ми можемо, μπορείτε – ви можете і μπορούν – вони можуть.
Окрім цього, дієслова πάω – іти, λέω – казати, говорити, τρώω – їсти, ακούω – слухати і деякі інші виділяють в окрему групу через особливості їх відмінювання. Провідміняємо дієслово πάω – іти. Πάω – я іду. Πάω σπίτι – я йду додому. Πας – ти йдеш. Πού πας – куди йдеш? Πάει – він, вона, воно йде. Πάει βόλτα – він іде гуляти. Πάμε – ми йдемо. Πάμε για καφέ – йдемо на каву. Πάτε – ви йдете. Πού πάτε – куди йдете? І πάνε – вони йдуть. Πάνε στο μαγαζί – вони йдуть в магазин. Провідміняємо дієслово ακούω – слухати. Ακούω – я слухаю. Ακούς – ти слухаєш. Ακούει – він, вона, воно слухає. Ακούμε – ми слухаємо. Ακούτε – ви слухаєте. І ακούνε – вони слухають.